Добрий день, шановне студентство! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як виконувати лабораторну роботу номер три з фізики і астрономії. Це е, перевірка закону Бойля Маріотта. Працювати ви будете з відеодемонстрацією. Я зараз поясню, що і як вам треба буде робити. Тобто, е, коли ви відкриєте методичні вказівки, знайдете інструкцію до лабораторної роботи номер три, ви побачите, да, такий самий текст. Тобто ви записуєте у свої звіти. Ну, окрім титульного аркушу, зрозуміло, що він обов'язковий. Вам треба буде на другому аркуші написати тема, перевірка закону Бойля Маріотта, мета, обладнання. Працювати ви будете з відеодемонстрацією. Я зараз її не буду відкривати. Тобто там буде зображено таку скляну трубку з лінійкою, і занурюватись вона буде у воду. Тобто для визначення ізопроцесів, тобто перевірки саме ізотермічного процесу. Тобто буде вимірюватися атмосферний тиск, тобто там буде вказано, і результати подаються в кілопаскалях. Тобто у вас, наприклад, атмосферний тиск за нормальних умов це, якщо просто в паскалях, це сто одна тисяча триста двадцять п'ять паскаль. Але так як у нас в кілопаскалі, це сто одна ціла триста двадцять п'ять кілопаскаль. І воно в цілому для цих трьох дослідів воно однаково. Висота стовпа буде різною. У відео це буде вказано, воно буде змінюватися. Ви будете визначати різницю рівнів води, тобто висота стовпа у нас загальна, да, і ми вказуємо у метрах, тобто це, якщо там у нас вказуються сантиметри, наприклад, сорок два сантиметри, ми пишемо сюди нуль цілих сорок дві сотих. Не сантиметри, а саме в метри. Ми переводимо, тому що у нас висота, довжина показується у метрах, це одиниця системи, інтернаціональної системи СІ, міжнародної системи одиниць, і це одна з основних одиниць. Саме довжина в метрах, да, або висота. Різниця рівнів води, тобто між е, тим, у нас буде там в трубці повітря, да, наприклад, півтора сантиметри. Тобто у нас ми від цього, ми віднімаємо сантиметр, ми отримаємо там сорок один. Зараз я не наводжу ті значення, які будуть дійсно у відео. Тобто вони будуть наближені до цих, вони будуть відрізнятися від цих, що у цьому відео. Це інструкція до того, як ми виконуємо роботу. Гідростатичний тиск. Бачимо, у нас є така формула РО Ж H, де РО – це у нас густина води, вона дорівнює тисячі кілограмів на метр кубічний. Ж – це у нас прискорення вільного падіння, ми дев'ять цілих вісім десятих використовуємо метрів на секунду в квадраті. І H – це у нас висота, тобто ось ця різниця рівнів води. Тобто ми множимо ось це значення на це і на це і отримуємо, зараз я помножу, і ми отримаємо таке значення, як чотири тисячі вісімнадцять сотих, чотири тисячі вісімнадцять, перепрошую. Вже це у нас кілопаскаль, тиск повітря. У нас ми дивимось, де у нас. Так, ми перевіряємо. Тиск повітря у нас атмосферний плюс гідростатичний, тобто ось ці значення плюс чотири, так, це буде сто п'ять, триста сорок три. І добуток, тобто у нас тиску повітря на висоту стовпа, ми отримаємо сорок чотири цілих двадцять чотири сотих кілопаскаль на метр. Тобто для того, щоб визначити ось це, нам треба ось це значення помножити на висоту стовпу. В принципі, робота не складна. Все також детально у відео показано буде. Уважно його дивитесь, уважно слідкуєте за тим, які значення показують. Все записуєте, обчислюєте відносну похибку експерименту, тобто у нас тут будуть різні значення, да, нам треба буде від цього оце поділити на це і е, одиницю відняти те, що ми отримаємо тут, і помножити на сто відсотків. Тобто, наприклад, якщо тут сорок чотири цілих двадцять чотири сотих, а тут умовно там сорок шість двадцять сім сотих, умовно, да, сорок чотири цілих двадцять чотири ми ділимо на сорок шість двадцять сім, отримаємо нуль цілих дев'яносто п'ять дев'яносто шість сотих, одиниця мінус нуль цілих дев'яносто шість сотих – це чотири сотих, і на сто відсотків це чотири відсотки у нас відносна похибка експерименту. Це приблизно, да? У вас будуть значення трошки інші, і зрозуміло, що відносна похибка буде трошки іншою. І е, надаєте відповідь на контрольні питання, виконуєте лабораторну роботу, пишете висновок, да, і надсилаєте її у систему Moodle. На цьому все. Зустрінемось на наступних заняттях.